У День захисників та захисниць України у холі Вищого професійного училища відбулася символічна подія. Тут було відкрито виставку робіт колишнього випускника закладу, героїчного оборонця та нашого земляка Ігоря Пилипенка.
Сьогодні я хочу сказати слова подяки нашому учню, завдяки якому сьогодні він зібрав нас на презентацію своєї виставки. Там відображено його погляд на кожну особистість. Я дуже здивована такими от цікавинками для себе, зробила деякі такі нотатки і вже замовила собі роботи, то чекаю, що скоро побачимо на виставці вже і інші роботи. Ви теж можете долучатися. Сьогодні ми говоримо дякую батькам тих захисників, які, на жаль, захищають нас із небесного війська. Вам сили, наснаги, терпіння і всього-всього найкращого.
Пані Світлана вручила подяку мамі Ігоря Пилипенка Лідії Михайлівні за виховання відданого патріота, гідного сина України та мужнього захисника.
Ваша любов і підтримка стали основою його стійкості та відданості батьківщини. Ми дякуємо вам за сина, який є гордістю родини, нашого училища і всієї України. Хай Господь дарує сили здоров'я та сили, а вам мир, щастя і радість.
Щирі слова вдячності та захоплення висловила винуватцю свята Ігорю Пилипенку його класна керівниця Наталія Шацьких.
Мені неймовірно приємно бути сьогодні тут і бачити, як талант нашого випускника отримав гідне визнання. Все почалося цієї весни. Напередодні 8 березня Ігор зробив мені приємний подарунок. Це портрет, який зроблений в його унікальній техніці випалювання на дощечці. І я була абсолютно вражена тим, що не просто якісною роботою, а саме тим, як він тепло передає. Ну, перше, що мені впало до душі, це очі. От очі говорять взагалі про все. Да. От. І про його душевність, яку він вклав у цей твір мистецтва. Ця виставка – це наш спосіб подякувати Ігорю не лише за захист, а за його неймовірну життєствердну творчість. Дякуємо.
До речі, пані Наталія продемонструвала ще одну роботу Ігоря – портрет її доньки, який теж неймовірно схожий на оригінал і зовні, і по характеру. Вразив майстер своєю роботою і директорку закладу Світлану Ковтун, який презентував її портрет. Фахівчиня з супроводу ветеранів пані Наталія теж була зворушена роботами Ігоря Пилипенка, особливо коли побачила серед них себе.
Вчора я узнала, що він мені зробив цю картину. Була дуже вражена і здивована. Дякую його творчості, також його незламності, як людина посміхається, не дивлячись ні на що. І також вітаю наших захисників, захисниць Низький уклін їм. Дуже дякую.
Прийшов просто підтримати друга, подивитися виставку. Уже раз бачив, тут просто зараз бачу багато нових картин він зробив. Приємно, як кажуть, що людина розвивається, підтримує ветеранів своїм моральним духом, силою такою. Ну, радий за нього.
Ігоре, я хочу сказати тобі слова подяки, що ти нас захищав. Що завдяки таким, як ти, ми поки живі. Ти для мене як символ патріотизму. І я бажаю тобі здоров'я і щоб на твоїй життєвій дорозі завжди були люди із добрим і нечерствими серцями, щоб в тебе, ну, щаслива життєва дорога була, щоб скрізь, щоб задумали всі твої задумані мрії, щоб збулися. Дякую тобі за все.
Ігор Пилипенко – приклад незламності і сили духу, приклад справжнього титана, який після тяжкого поранення знайшов у собі сили не тільки жити, а й займатися творчістю, творити прекрасне і ділитися ним з оточуючими. Талант цього чоловіка відкрився саме під час реабілітації і наразі вражає своєю точністю та детальністю кожного, хто бачить його роботи.
В основному персонажі либо це якісь мої знайомі, а либо ті, хто мені подобається. Наприклад, я люблю дивитися футбол. І так, з першої роботи, виходить, ветеран, ну, легенди футболу, їх зробив. Знаменитості, навіть з кінофільмів «Гра престолів» мені серіал сподобався, я вирішив таки, ну, в основному ті, що мені подобається, то я роблю. В планах, виходить, це Ярмоленко, Шапаренко і Буяльський. Це футболісти київського «Динамо», а в них впереді буде матч проти Кристал Пелес, якраз проти англійців у Лігі конференції. Будемо болівати за їх.
Тож бажаємо пану Ігорю здійснення всього задуманого, всіх планів та мрій, а також творчого натхнення і міцного здоров'я, повного відновлення і нескінченого бажання жити і творити наперекір всім негараздам і труднощам.